Всім привіт! Радий вас вітати у своєму господарстві. Продовжую господарювати і рухатись до чогось більшого. Зараз в планах продати ріпак, який там є на у моєму елеваторі, там буквально шість тонн і, в принципі, нічого більше і немає. Пшеницю я вирішив залишити, тому що курки, кури є, і їм треба теж буде щось давати е, їсти. Зараз мене взагалі цікавить е, солома, чи варто взагалі з тим гратися. І з сто п'ятдесят євро. В сумі можна попробувати. Можна спробувати. Мені просто цікаво, скільки коштує зараз е, причіп для збирання цієї ж. Не коштує. Оренду. Ліс. тисяча сто п'ятдесят п'ять євро. Ось такий на шістнадцять і одну тонну. І такий дві тисячі триста сорок шість на двадцять три тонни. Ну, в принципі, можна буде побавитися маленьким. Не буду я шукати великий. Візьму я, напевно, маленький. Ну, а зараз поїду з ріпаком продати той ріпак, щоб він у нас не був на складі. Може, вдасться щось з того заробити. Ну, повинно вдатися по чуть-чуть. Але небагато, тому що наче на ріпак ціна там непогана. Зараз я погляну. дві тисячі шістсот. То чому, чому його тримати? Чому його тримати, якщо можна його і продати? Добре. Їхав я на, на точку продажу. А в сумі взагалі би хотілося придбати ще якесь поле. От, зря, поряд це з, з ріпаком. Плюс три відсотки до ціни. І, звичайно, воно не удобрене. Хотілося б вже взяти удобрене поле, тому що там буде мала врожайність, якщо не буде удобрене поле. Якби не дуже хотілося з малою врожайністю бавитись, і було б приємніше набагато взяти вже поле, яке підживлене, ось з розкиданим добривом. Поїду я коротко, не буду їхати так далеко.
Самому взагалі цікаво, скільки буде з цього ріпаку, з шести тонн, шість сімсот, але напевно там буде зовсім небагато. Але хоч щось. Зараз побачимо, що там буде. Ну, в сумі, ну, взагалі, доволі непогано. Я задоволений в цілому. Може бути. Звичайно, не можна очікувати якихось великих грошей, тому що немає кількості, а є тільки те, що є. І все. Треба зараз пошукати якесь поле, можливо, буде щось приємне і купити його, щоб, та щоб, щоб попрацювати, заробити трішки більше. Куди я так далеко поїхав? Подивився тут свій планшет і, в, і в принципі мені сподобалося шістдесяте поле. Так, воно вартує вісімдесят дві тисячі, але на, тут вже є врожай і його вже можна збирати. Вся територія мене... В принципі, вона не дуже мене цікавить. В сумі треба поїхати туди подивитися. Треба тут поїхати подивитися. Треба тут поїхати подивитися. Застрибую свій... Е... Щось є, свої, свої корито, бо це важко назвати машиною. І рушаю туди подивитися ділянку. Тому що... Де воно там? Виглядає вона непогано. шістдесяте поле. Велике.
Але мене більше цікавить та територія, яка... В сенсі не так, мене цікавить поле, але й цікавить територія, яка є там е- біля поля, та яка нам дається, тому що... Да, ніфіга не видно. Яка дається ще з частиною поля, тому що її, в принципі, можна було під щось використати ту територію. Там ліс, вирізати ліс до лиха і, не знаю, там вітряків може поставити. Думаю, план буде непоганий. Ось, ось ця частина поля. Точніше, не так, не частина поля, а поле. І воно доволі таке немаленьке. Так що я думаю, що я його візьму, нехай воно вартує трохи грошей. Але, в принципі, в цілому я його візьму. О, і територія тут рівненька. Ну то все. Все, я беру поле. І їдемо сюди з комбайном. Комбайном. Просимо працювати нашого Пьот, Пшимка чи Пьотрка, хто у нас там є. І збираємо. <laughs> Насолоджуємося процесом. Собі нехай буде цей драндулет, я хотів його продати, але в цілому нехай поки що залишається. Можна файно ним політати по своїх полях. Цікаво, де було зроблено завантажувальний екран карти. Десь не тут часом. Дивився ще на це поле з соняхом, але він не вдобрений і вартує він дофіга грошей. Так що поки що ми обійдемося тим полем, що там буде. Так, добре, машину десь запаркувати. Та на місці, в принципі, поставити. О, як. Що я зачепив? Що нічого немає? На місце її поставити. Думав, що я не буду використовувати е, прицеп для жниварки, але все ж таки використаю його, тому що треба якось комбайн туди доправити.
Опа, трішечки нерівно. А в цілому автоматично воно там китайці невидимі прийшли і це все діло е, поправили. Власне кажучи, вирішив, вирушив я вже на поле. Зі мною десь там їде ззаду Пшемик фіатом з причепом, щоб, е, та щоб відразу все пригнати і мати спокій. Де він там? А, є він ззаді. Дуже близько тримається, бо, напевно, боїться, що я його загублю. Що мені цікаво, що там далі є. А якась там е, фабрика чи точка продажу. Швидко. Є він там? Є. Тут теж щось мені не, невідоме. А, Biomass Heating Plant. Тобто котельню. <laughs> Що можна це назвати? Це котельня. Тут якби гарна ося ділянка, ну її неможливо, звичайно, купити. Її можна купити вісімдесят сьому, в результаті, що там, отримати великий-великий, просто безмежний кусок. Не знаю, чи там вдасться щось на ньому зробити. В принципі, розширити поле скільки дасться. І зробити якби таке, типу, з, з, з краями, яке заходить на той ставок. Але мене то не приваблює поки що. Десь би його поки що тут залишити. Цей причеп. Добре. Можна сказати, що добра пропозиція, добрий діл з цим полем. Ну, тому що будемо мати третє поле в нашому господарстві. Я рахую, що воно доволі немаленьке, мені навіть цікаво, скільки гектар. Ну, в сенсі не гектар, чи два-два гектара воно має. Непогано. Непогано, я рахую, що дуже добре. Пропоную так, увімкнути солому. Ось. Увімкнути. Нехай він розкидає солому.
І нехай працює. Десь поставити трактор збоку, а потім вже по, по, по потребі під'їжджати. Я тим часом на ферму, на своє господарство і хочу орендувати е, причеп для соломи, попробувати, що з того вийде. Взагалі тим якихось може хоча б на паливо вдасться відбити хоч з цієї соломи, бо там особливо ніякого заробітку з того не буде. Ще треба ціну причепа відбити тисячу, півтори тисячі євро. Тому якось так. Ну і все. Тут я, звісно, попробував, як працює дискова борона з куботою. І в цілому працює дуже добре. Бо немає що, немає що говорити, вона дійсно непогано працює. Тому вона ще не така важка була. Або просто переробити навіску спереді, замовити. І, в принципі, кубота буде тягнути ту борону. Бо вона, ну, вона мені подобається, вона така широченька. В цілому, в цілому непогано. Певно, буду йти я через рядок, а потім вже буду дозбирувати то, що е, залишилося. Чого всім страшного такого немає. Глянути, що там на полі твориться. Ну, якось там працює. Мені ще цікаво, чи потрібно буде робити орку цьому полю. Так, навіть не одному полю, тому що їх три. Так, звичайно, треба буде е, пахати. Звичайно, можна їх не переорювати, я використаю чизель-культиватор. І все діло піде трішечки швидше, ніж орка, бо орка буде трішечки довгою. Використаємо чизель-культиватор, буде швидше трохи. Вже тринадцять євро заробив. Шимик. Йому забагато, я рахую. Так, так швидко, то він до кінця дня буде нецікаво працювати. Точніше, до кінця робочої зміни він за пару годин заробить там п'ятдесят євро і скаже до побачення, дякую. І все. Ось тут ще якийсь кусочок забрати і поїхати вивезти цю солому.
Ну, ну. Добре. Тепер мені цікаво, де знаходиться Animal Dealer. Чи він не по дорозі ось тут десь, десь, десь тут. Де він там? Де Animal Dealer? Де він знаходиться? Мені самому цікаво. Animal Dealer. сто п'ятдесят євро. Ммм, то він не так далеко знаходиться, в принципі. Якщо педальку до підлоги і щосили рухати, рухатись на е, точку продажу. Мені взагалі цікаво, скільки це вийде. Біля тисячі євро? Можливо, трішки більше. Хоча в сумі не так багато, один причіп треба відбивати. шістнадцятьма тоннами треба відбивати лише один причеп, який гроші заплачені за оренду. Тобто, в сумі навіть не знаю. Можливо, я зберу це поле, а далі буду думати, чи збирати то, чи просто заорати і забути за то. З другої сторони, якщо заорати, то напевно гра його зрозуміє як, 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 як що? Як добриво. Ось, як добриво. В цілому, от, ось ця будівля мені подобається, вона не така розвалена, як все в цій Zielonці, так? Угу, добре. М, дві тисячі. Ну, в сумі не так плохо, дві з половиною навіть. Нехай буде. Нехай буде, причеп вже відбили. В принципі. Вже відбився. В цілому непогано. Ну, може бути. Ці поля би викупити і з'єднати в одне велике. Ось це п'ятдесят перше і п'ятдесяте, а п'ятдесят друге тут можна, в принципі, розширитись на п'ятдесят друге поле, вирівняти його і розширити просто територію господарства, розширити, гаражі побудувати. Думаю, взагалі варіант має право існувати, і він, рахую, що непоганий. Так, давайте. Тут сімдесят відсотків. А що, тільки три проїзди він зробив? В принципі, воно довге саме по собі поле. Тому... Тому так довго. Тому так довго.
В сумі тут багато не буде соломи. Але, але, напевно, я піду і там позбираю ту солому. Чому її там залишувати, якщо можна позбирати і якихось, може, біля десяти тисяч все ж таки впаде з того, що мало просто піти в землю і змарнуватися, то рахую, що непогано. Це вже вісімдесят відсотків нього. Зараз я до нього там доберуся, що він десь не став. Він може стати і, в принципі, сказати, я не розумію, що далі робити. Не розумію, що далі робиш. І, і все. А гроші то йдуть, а він не розуміє. Трішечки в нього, напевно, аутизм, <laughs> якщо він не розуміє. Погано, що не розуміє. Так, добре. Глянемо ще. Тут дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків я, напевно, не встигну. Давай, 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 давай. Все, встиг. Ну, в принципі, трактор може тут залишитися. І я далі перестрибую на куботу і коня в ногу, як то кажуть. Щоб дозбирати солому. У мене така проскочила думка, що, в принципі, якщо я назвозю соломи... Опа. Назвозю соломи на Animal Dealer, ну то забезпечу їх соломою на, <laughs> на цілу зиму. Якщо не на більше. Якщо, звичайно, не на більше. Плюс дві чотириста. дві чотириста сорок шість. Непогано, непогано. Я рахую, що просто одне єдине, що треба багато кататися, тому що... Ну, бо тому що її багато.
Її багато, і треба багато прокататися. Хоча, куди поїхав? Ще ні, я добре поїхав. Залишилося буквально, щоб я тут дозбирав і не повертався сюди. В принципі, тут. І ще там два проходики, так? Трішки більше, напевно, ніж два. Ні, тут, тут навіть е, один тут і ще один там, і все. І на цьому все. Добре, я дякую вам за перегляд. Надіюся, ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, хоч трішечки вам було цікаво. Зустрінемося вже в наступних серіях. Всім всього найкращого, тримайтеся і на все добре.